Доброго дня! Сьогодні ми завітаємо в гості до однієї тваринки, а до якої саме відгадайте загадку? Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав зимовий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Як ви гадаєте, хто це такий? Я ведмедик Мішко, хочу з вами пограти та цікавого вас понавчати. Ось, наприклад, я сиджу на травичці. Я є великий, а книжечка маленька. Я один, а квіточок багато. А скільки ще є предметів різної форми та величини, давайте пограємо і разом виконаємо дуже цікаві завдання. Розгляньте картинку і скажіть, хто великий, а хто маленький. Так, зайчик великий, а колобок маленький. А зараз подивіться, яка білочка велика, а грибочок у неї маленький. Подивіться, м'яч який? Великий. А кубик маленький. А тут подивіться. Скільки метеликів? Багато. А сонечко? Одне. Добре малята. А на цій картинці? Скільки бджілок?» Дуже багато, а квіточка одна. Ой, подивіться, киця спить. А на чому спить киця? Так, на стулі молодці. Ой. Пірамідка. А де знаходиться пірамідка? Так, у коробці. Які ви молодці! Дякую вам, дітки, за активну участь у грі, але мені вже час іти. До побачення! Я надіюсь, зустріч з ведмедиком вам сподобалась. До зустрічі!